Усім мирного дня, друзі! І ми сьогодні з вами продовжуємо розглядати цікаву тему, як здійснювати закупівлю додаткових робіт, якщо вони не були передбачені в попередньому договорі, про що ми говорили з вами в відео перед цим, а сьогодні друга частина. І це тендер-кава з Ярославою. Заварюйте собі каву і далі аналізуємо через призму, як ми це робили з учасниками моєї групи ТАП «Юридична підтримка». Але спочатку підпишіться, не забудьтеся підписатися на цей мій канал, щоб ви вчасно отримували актуальну, свіжу, корисну інформацію. Щотижня нові відео ви можете бачити на цьому каналі. Отже, давайте аналізувати другу частину з цікавими нюансами цього питання до закупівля робіт, додаткових робіт. Покращення якості по першому питанню. Внесення змін в договір по покращенню якості. Тут також можна подумати, можна розглянути, да, цей варіант, але які я бачу ризики? Давайте ми з вами обговоримо їх. Покращення якості предмета закупівлі. Предмет закупівлі у нас роботи саме, да, роботи з обладнанням. Не саме обладнання закуповується, а саме роботи з обладнанням. Тому тут є ризик такий, щоб потім доводити, що це саме покращився предмет закупівлі. Роботи саме, а не обладнання. Можна спробувати. Але знову ж таки, так як в нормі, ось як і в підпункті 8 пункту 13, не чітко, ну як, не, я не скажу, що не чітко виписано, там чітко виписано до закупівля робіт, але там нічого не говориться про обладнання. Стосується предмета закупівлі робіт або предмета закупівлі послуг, да, цей підпункт. Тому ось і виникає питання, чи можна дозакуповувати обладнання в даному випадку за цим підпунктом. А може бути різне трактування, так як немає слова обладнання в нормі. Так само немає слова товар в складі послуг, товар в складі робіт у підпункті, який регулює питання внесення змін в істотні умови договору щодо покращення якості. А є там кусочок норми, який говорить про покращення якості предмета закупівлі. Тому, як на мене, можна пробувати скористатися, готуватися до майбутнього захисту і доведення аудиторам, що це саме покращився предмет закупівлі саме робіт за рахунок покращення обладнання. Аудитори можуть мати, як я вже сказала, свою позицію, тому що обладнання може купуватися за цивільним кодексом і окремо від договору підряду, і передаватися. І так як в цій нормі нічого не зазначено про саме обладнання в складі предмета закупівлі, тому може бути така ситуація, що вам доведеться творити нову судову практику. Тобто я не виключаю на 100%, що це може бути, але просто треба готуватися, що це питання дискусійне, і готуватися до доведення потім аудиторам і в судах, що це дійсно покращилася саме якість предмета закупівлі робіт за рахунок покращення обладнання. Так, Ірина уточнює, запитувачка цього питання. Покращення якості ризиковано, більша потужність, але менші розміри і вартість за рахунок потужностей більша. Ну, от бачите, є і ще й такі нюанси, на які потім можуть звертати увагу аудитори. І дивіться ще, от, які тут тонкощі такі можуть бути. Менші розміри, да? Значить, якщо це обладнання вбудовується якесь там в стіну, можливо, якісь печі, ну, я там точно не знаю, може Ірина нам наведе, ну, я наведу загальний приклад, який там у вас може бути. Це, скажімо, це там, да, от якщо школа, да, харчоблок чи лікарня, ну, печі якісь всередину, да, вбудовуються, тобто вони до стіни. Тепер вони менші стають, більшої потужності, як Ірина сказала. Якщо вони менші, значить, що в нас вивільняється стіна, яку треба тепер зробити, поштукатурити, побілити, пофарбувати і так далі. Збільшується частинка робіт. А тепер питання: покращення якості предмета закупівлі робіт. У нас за рахунок того, що ми змінили характеристики обладнання, в нас збільшився обсяг робіт. Чи є це покращенням за рахунок збільшення обсягу робіт, це є покращення якості саме робіт, чи не є покращення якості робіт? Приклад може бути інший, наприклад, там лікарня. Закуповується капітальний ремонт якогось кабінету, там і вбудований МРТ-апарат, чи там рентген-апарат також в стіну. Змінюється він за рахунок, там, так само давайте розглянемо ситуацію, зменшується по ширині, довжині, за рахунок цього збільшується обсяг робіт. То це є покращення якості саме предмета закупівлі робіт чи немає? От, на жаль, ми скільки змінюємо, змінюємо законодавство в сфері публічних закупівель, ми до цього часу не можемо врахувати ось такі всі практичні нюанси, щоб, наприклад, передбачити у нормі, скажімо, там в тому ж самому пункті 8, підпункті 8 пункту 13, що в разі необхідності закупівлі додаткових робіт послуг, включаючи обладнання, матеріально-технічні ресурси, які необхідно. От можна ж таке прописати. І, наприклад, ми б з вами не розглядали б довго це питання. Або, скажімо, підпункт, який регулює питання покращення якості. Покращення якості предмета закупівлі, можна більш його розписати трохи. Предмета закупівлі товарів, робіт і послуг, якщо, в тому числі, якщо послуги і роботи включають товари. Ну, бо ж і послуги можуть включати товари. Єдине там написати, що при послугах не, при цьому, при покращенні якості, ну, можна написати, щоб не збільшувалася ціна саме товару за вартість послуг. Але тут і так в цій нормі написано, що там сума не може коригуватися, збільшуватися, то, в принципі, в цій частині це і так має бути зрозуміло. Так, Наталя ще уточнює. Приклад не ідентичний, але у нас був генератор локалізований, який вже не випускають, і підрядником може бути запропонований тільки інший. А калькуляцію вантажити потрібно, як показати калькуляцію обладнання, яке виробляється в роботах. Так, питання. Не бачу знак питання де. Задайте тоді питання. Чи можна його новий якийсь міняти? Чи що? І, ну, я так розумію, що питання в тому, чи можна замінити на новий, який вже не випускають, верніше, новий, який випускають, замість того, який не випускають. Ну, так от і питання стоїть, що це буде таке? Це буде покращення якості, чи це вже в нас будуть нові роботи, нова буде закупівля? Ну, це не питання, це констатація, я так розумію, була. Ви провели покращення на новий. Ну, змінили, да, іншого виходу не було. Ну, дивіться, раз ви це зробили, ви таким чином діяли, значить, напевно, ви для себе в голові обґрунтовували, чому саме так. І як я вже сказала, що так як це питання може по-різному трактуватися, то я не говорю, що не можна так робити. Я говорю про те, що коли ми приймаємо таке рішення, бо іноді може таке бути, що немає коли проводити нові торги. Як я вже сказала, да, що в даній ситуації краще провести нові торги, цей договір закрити, провести нові і спати спокійно. Без там думати, що потім будеш обґрунтувати. Але іноді так не буває. Тобто не завжди в сфері публічних закупівель можна прямо от, все за законом, все за законом. Іноді я не говорю, що треба не за законом, але іноді треба зважувати ризики, який ризик більший, який менший. Можливо, десь трохи вліво ти відходиш, але ти там, скажімо, спасаєш людей, спасаєш країну чи ще щось. І це може бути потім пом'якшуючою обставиною. Тому раз ви так діяли і треба було іменно купити генератор швидко, якщо це зимою, наприклад, було, можливо, там це чи лікарня, чи що, щоб спасти людей, значить, просто готуєтеся потім довести, що це, якщо буде така ситуація, буде моніторинг чи контроль, Що це таки дійсно саме було покращення саме предмета закупівлі. Так, пані Ірина подякувала за гарне роз'яснення, да, і гарно розкладено по полочкам. Так, все, дякую також. Наталя задає питання, які документи є підставою для укладення договору на додаткові роботи? Ну, насамперед має бути, я вважаю, підтвердження факту, що це саме додаткові роботи, а не ті, які в проєкті, да, як я вам говорила, щоб не було у вас задвоєння, що не могли їх включити в проєкт. Ну, не те, що не могли їх включити в проєкт, а іменно, що це додаткові роботи. Перший момент. Другий момент, який мав би бути доведений, що це саме ці роботи треба купити в підрядника, з яким укладено договір, що не можна їх купити окремо, тому що, як я вже говорила, цей виняток, по суті, він в собі включає і ту ж саму відсутність конкуренції, яку там нам треба довести. Бо це виняток саме не просто на додаткові роботи, а як говориться в нормі. Ну, я вже її не буду відкривати, я по пам'яті вам зацитую, що в того ж самого постачальника послуг, бо це виняток у нас там і по послугах, і по роботах, в того ж самого, по суті, підрядника треба закупити. Отже, це друге, що треба довести в даному випадку. Ну і щоб не було більше 50% по сумі оці роботи, щоб не були більше, ніж 50% загальна сума, тобто договірна ціна договору того підряду. Третій момент, який треба довести, щоб у вас не було більше. До речі, зараз перейдемо до четвертого, потім по цьому ще скажу. Є цікаві моніторинги, по-моєму, одеський там замовник, і він там поназакуповував по всіх своїх роботах, ну, у нього кілька було там таких кейсів, кілька додаткових видів робіт по кількох об'єктах, якось так в один період вони купували. Ну, це зрозуміло, бо там після прильотів рішення було Одеської міськради поробити ремонти, і видно по самих предметах закупівлі дозакуповували вони. Так от він рахував оці 50%, щоб не перевищувало, від початкової суми договору, без урахування змін. А аудитори рахують фактично повністю з усіма змінами. А там були зміни, зменшувалася сума договору, і він купив, виходить, більше, ніж на 50% за розрахунками аудиторів, ніж фактично мав би. В поясненнях він іменно пояснював, що він так трактує цю норму, ця уповноважена особа, ну там він чоловік. Але аудитори по всіх цих винятках негативні висновки понаписували. Тому ось це третя, да, умова, будьте обережні тут, коли будете розраховувати. Ну і четверта умова протягом 3 років.
Якщо вже пройшло 3 роки після того, як ви уклали перший договір, значить, що ми не можемо закуповувати. Можна виділити ще в п'яту умову, вона прямо не прописана, вона просто вбачається фактично із цих попередніх умов, в тому числі оці 3 роки. Чи можна ділити, скажімо, там на два договори додаткова дозакупівля? Раз додаткові роботи купили, другий раз додаткові роботи з'явилися, да, там третій раз додаткові, ну все може бути, якщо це великий якийсь об'єкт, там будується тих самих 2-3 роки, то зверніть увагу, що я так думаю, що ця норма має трактуватися, що по одному проекту, по одному договору підряду може застосовуватися кілька разів цей виняток під пункту 8 пункту 19. Але в цілому оці всі додаткові роботи, вони мають бути закуплені не більше, ніж на суму 50% від договірної ціни договору першого з усіма змінами, і не пізніше, ніж пройшло 3 роки від першої цієї закупівлі. Тобто я вважаю, що це не означає, що в нас з'являються кілька разів додаткові роботи, скажімо, там протягом 2 років, да? От, або давайте так, протягом 4, ми спочатку думали, що буде будівництво протягом 2 років, потім вилізли аж на 4 чи на 5 по першому договору. І це означає, що кілька років ви там дозакуповуєте, і що ви укладаєте ці договори там чуть ли не 10 років, в межах 50 до 50 кожен. От я думаю, що це невірне трактування. Я думаю, що це можуть вважати порушенням, якщо так діяти. Все в цілому збиваємо в 50 до 50 і до 3 років. Так, Наталя ще задає питання, як УО розмежувати додаткові від основних в зведеному кошторисі. Зараз вона друкує, я починаю читати, далі ще з'являється. Так, ще раз почну. Де воно вже кудись піднялось вверх, це питання? Ага, ось. Як уповноваженій особі розмежувати додаткові від основних в зведеному кошторисі висновку експертизи мають додаткові бути зазначені в сумі. А далі це вже ну, це уточнення. УО не є інженером за освітою, сума додаткових робіт має бути визначена відповідними фахівцями. Проєктант може в кошторисі написати, що хочеш, як розділити і не порушити. Я повністю вас підтримую, що ну да, УО не є інженером за освітою, і фактично вона може не вміти розбиратися, читати проектну документацію, зведений кошторисний розрахунок і потім там порпатися у локальних кошторисах. Мають вбачатися чітко види робіт і які треба купити, і сума, на яку треба купити саме ці додаткові роботи, щоб не порушити оті, дуже гарне питання ви задали, щоб не порушити, власне, оті умови, про які ми щойно говорили, які ж мають бути дотримані при застосуванні підпункту 8. Тому, якщо є такий фахівець в організації, в замовника, фахівець, який розбирається саме, вміє читати кошториси, проекти, значить, він дає службову записку уповноваженій особі, в якій в цій службовій записці буде зазначено види робіт, які треба дозакупити, суму. І бажано, щоб в цій службовій записці він ще й взяв, ця особа, на себе відповідальність і підтвердив, що це дійсно додаткові роботи, вони не плюсуються, не задвоюються. Уповноважена особа в даному випадку виконує тільки функції номінальні щодо проведення процедурних моментів, да, закріплення процедурних моментів, процесуальних, тобто проведення переговорів, скажімо, з підрядником новим, або це також може провести внутрішній замовник, а уповноваженій особі тільки залежно від того, що в неї є в повноваженнях, можливо, в неї в повноваженнях і немає проведення переговорів, укладення додаткового цього договору, ну, прямий договір, але за винятком, по суті, як додатковий. Уповноважена особа повинна річний план оприлюднити, внести суму відповідно в річний план, предмет закупівлі зазначити на підставі цієї службової записки, і потім оприлюднити звіт про укладений договір, відповідно, договір з додатками. Оце, по суті, робота уповноваженої особи. Якщо в неї, звичайно, немає в повноваженнях більш ширших повноважень. Тому для виконання цієї роботи, звичайно, було б краще, якщо уповноважена особа не має цих знань, щоб внутрішній замовник дав їй всю цю інформацію. Бо, швидше всього, вона може неправильно визначити, якщо вона цього не розуміє. Якщо, звичайно, в неї в обов'язках прописано, що вона займається сама всім і проводить і переговори з постачальником, і там готує проект договору для підпису до керівника, ходить його погоджує. Ну тоді, навіть якщо уповноваженої особи немає таких знань, значить що? Уповноважена особа прийшла на роботу, вона підписала наказ про ознайомлення з посадовими обов'язками, вона повинна знати, що це її посадові обов'язки, значить вона що робить? Учиться, все це вивчає. Чи за рахунок керівника, чи самостійно, тому що перш ніж йти на посаду, напевно, і підписувати наказ, що вона ознайомлення про призначення і посадову інструкцію, уповноважена особа має розуміти, що саме вона буде виконувати, раз, і за що вона буде нести відповідальність, два. Тому або ми вчимось за рахунок держави, або ми вчимось самі, або третій варіант, або ми не йдемо на ту посаду, де ми бачимо, що на нас покладають відповідальність за те, чого ми не знаємо, чого ми не вміємо. Ось таким чином. Ну, от так, як тобі такі нюанси? Дискусійне питання, правда? Напиши мені в коментарях, яка твоя позиція.
По цих нюансах? Давай подискутуємо. Не дарма кажу, що в дискусіях народжується істина. Напиши мені, цікава твоя позиція. Ну і не забудься перепостити це відео своїм друзям, колегам, щоб вони також знали про такі нюанси. Давай разом допоможемо їм. Ще питання, якщо використовувати підпункт відсутність конкуренції, то сума відсоток не регулюється, яка має бути. Так, по цьому пункту ми там не бачимо обмеження по саме до закупівля робіт, да, в межах такої-то суми або протягом такого-то строку. Там 3 роки, як ми говорили. Там головне довести саме, що цей конкретно підрядник може виконати. Можливо, вам зможе дати експертиза саме такий висновок, що не може бути на цьому об'єкті два підрядника виконувати ті самі роботи. А саме таке легше, що можна підказати експертизі, на чому побудувати такий висновок? Гарантійний строк експлуатації потім цього об'єкта. Якщо один підрядник почав якийсь певний обсяг робіт виконувати, а потім, ну, скажімо, навіть та стіна, банально, да, стяжка стіни чи штукатурка. От один штукатурив і посередині завершив. Тут приходить інший, доліплює. Хто буде нести відповідальність за якість таких робіт всієї стіни, чи як вони будуть нести, чи поквадратно, яким чином. Тобто, ось виходячи з гарантійного строку експлуатації об'єкта будівництва, який має бути, до речі, не менше 10 років. На хвилиночку, зверніть увагу, паралельно, бачите, ми так в сторону трохи відходимо, і я вам говорю там про висновки по моніторингу і по Одесі, по 50%, як уповноважена особа попав. І ось по гарантійному строку експлуатації. Розумію, що ми в війну живемо, і іноді підрядники можуть не хотіти підписувати договори з довгим гарантійним строком експлуатації. Навіть я бачила кейси, коли підписують на 10, а потім вносять зміни і зменшують строк експлуатації об'єкта будівництва, тому що війна і вони не можуть гарантувати чи не хочуть гарантувати. Ну, може, й не можуть, швидше всього. Але це фактично формальне порушення і дуже багато, от прям дуже багато висновків по моніторингу, коли аудитори встановлюють таке порушення. Чи то тендерна документація складена з порушеннями, якщо передбачено менший строк, чи то потім, якщо і 10 років перейшло в договір, але потім зменшили, значить, додаткова угода укладена з порушеннями. Є навіть практика судова на рівні Верховного суду, де замовник програв прокуратурі, коли зменшив строк експлуатації, там, по-моєму, вони до 3 років взагалі зменшили. Навіть доводив, що це у нас поточний ремонт, а не капітальний ремонт, і тому норми ЦК не поширюються щодо строку експлуатації в 10 років. А так точно, на поточний не поширюється, поширюється на роботи, на будівництво, капітальний ремонт, тобто те, що є в розумінні закону про містобудування роботами. Але в суді прокурором було доведено, що предмет закупівлі роботи. І треба було не зменшувати 10 років до 3 років, по-моєму, вони там зменшили. Тому будьте уважні. Так, ідемо далі. Наталія написала, немає. Назва об'єкту по додаткових роботах має бути ідентична, як у основному. Ну, я думаю, так, щоб це ми змогли довести, що ми закуповуємо просто тільки інші роботи, але по цьому об'єкту будівництва. Якщо у вас там була закупівля, ну, беремо приклад Ірини, капітальний ремонт харчоблоку, ось так об'єкт будівництва фактично називався, бо ми по ньому визначали предмет закупівлі. А зараз ви будете через кейс додаткових робіт закупівлю і купувати капітальний ремонт кабінету директора, то я думаю, ну, там в цій школі, я думаю, це не айс, да, це зовсім буде трошки інший об'єкт будівництва. Ну, об'єкт будівництва буде та сама фактично школа може бути, да, але вид робіт буде інший все одно, і або треба було зразу плюсувати і дозакуповувати, і купувати разом, плюсувати капітальний ремонт по одному об'єкту, або це зараз уже буде інший предмет закупівлі. Ну, або там ще більш простіше питання, різні взагалі будівлі, не можна їх об'єднувати. Я думаю, да, що це має бути однаково. Так, друзі, дякую за запитання. В принципі, ми з вами пропрацювали нашу годинку. Ну що ж, друзі, ось такі нюанси можуть у вас виникати при закупівлі робіт, зокрема, коли виникає потреба в дозакупівлі робіт, в додаткових роботах виникає потреба. Але коли ти з Ярославою Дубровою, то ти завжди попереджений, а значить озброєний. Залишу в описі під цим відео посилання на мої фейсбук-сторінки, на особисту, на блог, на групу. Пиши мені, долучайся до моєї групи ТАП «Юридична підтримка в сигналі» на липень, далі, на серпень, щоб завжди отримувати від мене підтримку і бути впевненим в прийнятті своїх рішень. Не забудь підписатися на цей мій блог, тому що щотижня що? Так точно, виходять щотижня нові відео. Цікаві, корисні, практичні. І ми це все робимо з тобою як? З натхненням.
Не прощаюсь, говорю миру, добра, сонця. До нових зустрічей.